Ти думав, що всі страшні монстри – це лише казки. А ось і ні. Археологи іноді знаходять докази, що деякі з цих історій – чиста правда. Мегалодон – король акул. Уявіть акулу розміром з автобус. Мегалодони – це гігантські хижаки, які, за офіційними даними, вимерли трьох мільйони років тому. Але чи точно? Вони важили до сорока семи тонн і сягали п'ятнадцяти метрів завдовжки. Страшно. Ще б пак. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році експедиція корабля «Челленджер» витягла з океанських глибин два зуби мегалодона. І що найцікавіше, вони не були скам'янілими. Аналіз у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році показав, цим зубам всього одинадцять тисяч років. Як так? Невже мегалодони дожили до наших днів? А ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році біля Австралії рибалки побачили щось неймовірне – білу акулу довжиною з дев'ять поверховий будинок. Вони описували її як справжнього монстра, який з легкістю розривав їхні сітки. Навіть досвідчені моряки боялися виходити в море після цього. Полінезійці й досі розповідають легенди про повелителя глибин, велетенську білу акулу. Може, це мегалодон, який сховався в океанських безоднях? Хто знає? Левіафан Мелвілла, кашалот-убивця. Якби ти зустрів цього монстра в океані, тобі б точно не вижити. Левіафан Мелвілла – це вимерлий кашалот, який полював на інших китів. У дві тисячі восьмому році в Перу знайшли його череп три метри завдовжки. А зуби? Вони були просто неймовірними – тридцять шість сантиметрів у довжину та дванадцять сантиметрів у діаметрі. Це найбільші зуби серед усіх відомих тварин. Левіафан сягав сімнадцяти метрів і був справжнім королем океану. Навіть сучасні кашалоти – просто дріб'язок поруч із ним. Так що, якщо хтось каже, що монстрів не існує, просто покажи йому ці докази. Океан приховує ще багато таємниць.